Херсонська область, Любимівка. Милозвучна назва населеного пункту йде врозріз із тим, що коїться нині на вулицях села. Перше враження – тут знімали постапокаліптичний фільм. Друге повертає до реальності. Тут був руський мир. Він мав запах гару та смерті.
Били по селу от этими кассетами. Чоловік, мабуть, 8, навіть мого кума, тільки оце туловище, ноги знайшли.
Виганяють БТРи шестиствольні за село і стріляють по селу, по домам, по этому. Як люди определяють, прямо скажуть, коли солдати їхні ходять, а стріляють, значить вони стріляють. Коли солдат вистріл попав, солдат падає, ховається, це значить ВСУ стріляють.
Місцевим окупанти запам'яталися ще й абсолютною зневагою до віри, разючий контраст з методичками російської пропаганди, для якої духовність нібито на чільному місці.
У нас жив батюшка на тому краю. Батюшку завезли в больницю, вони прийшли забирати машину. Я кажу, це машина не твоя. Він бере, ставить на коліна, автоматом в голову, каже, будь <laughs> каже, завалю, пішов туди.
Я взяв Біблію книгу, читаю, чую, собака гавкає, собачка. Я виходжу до воріт, от. Підходив до їх, а він: "Що делаешь?" "Изучаю Библию". "Она тебе не поможет, тебе поможет там", пальцем, понимаете, показав. Потом другий підходить: "Да, плохо я прицелился. Я решил в дом, бо попал в електроопору".
Місцева церква, житлові будинки, господарчі споруди. Рашисти абсолютно не заморочувалися вибором цілей, як і доцільністю обстрілів. Поволі, обережно, з пересторогою, ті, кому пощастило втекти від окупації, повертаються додому, бодай на день, щоб подивитися на рідні домівки або на те, що від них лишилося.
Ну, що уціліло, хоч позабирати.
Що залишилось?
Ну, залишилась морозильна камера і там пару игрушек детских, велик, ну, більше такого нічого. Там був прильот біля хати, ну, стіни повністю розвалені, криші немає, ну, нема нічого. Потолки попадали. Думали, що дом остался цілий, а нічого не осталось.
А от від орків лишилося чимало. Наприклад, такий собі автопарк. Машини українські, свастика на них російська, сучасна. Поряд зі мною знаходиться автівка мирних людей. І віджали, помітили власною зеткою та використовували за призначенням кілька днів. Мародерив ворог не лише автівки. Замість магнітиків на холодильники окупанти планували привезти додому безпосередньо холодильники.
Мародьорили дуже крепко. Забирали все, все забирали. Стиральні машинки, Іде, губе дитячі колготки. Ну воно тобі надо. Деякі телевізори такі, ну ці хороші, знаєте, що современні такі телевізори забирали. Да. Деякі закатки, деяка одежа. Ви ж будете їхати, подивитися в посадках. І дивани, і холодильники. Каже, а где здесь можно взять хорошую морозильную камеру? Мне жена заказала.
Для повноти вражень варто побачити ще й умови, в яких жили загарбники. Невеличкий рум-тур оселею, де жили окупанти, і перше, що кидається у вічі, це кальян. Хлопці, вочевидь, розслаблялися після несення служби. Поряд зі мною знаходиться от така невеличка, напевно, це душова кабінка. А ось тут ікони. Ікони, які дуже дисонують з тим, що ми побачимо далі. Мобільні телефони. Є сумніви, що вони російські. І ще один дуже такий симптоматичний момент. Просто тут на підлозі знаходяться вироби номер 2. Тобто хлопці ще дуже хотіли любові.
Ходили такі, а де здесь девочки? Тут такий був білий, білий, ну як, Серега, чи кличка, чи.
Війна війною, а обід за розкладом. В раціоні окупантів на українській землі такі собі страви, хоч і звуться по-людськи – борщ. Цей куточок, напевно, виконував роль кухні. Тут є компот, квашена капуста і борщ з назвою «Своїх не бросаєм». Є сумніви. Лакшері оселя номер 2. Умови близькі до п'ятизіркових. Зараз ми знаходимося в дуже цікавій локації, яку можна назвати готелем для росіян. Симптоматично, що він знаходиться у свинарнику. Тут спальні місця, ковдри, їхній одяг, взуття і навіть тут ми бачимо валізу. Як то кажуть, валіза, вокзал, Росія. Третя, не менш вражаюча тимчасова домівка росіян окопного формату. Поряд смертоносний металобрухт. Він чомусь не врятував. Дивина. Російські окопи. Вони залишили їх лише кілька днів тому. І, судячи з усього, робили це поспіхом. Адже, наприклад, не доїли макарони, а в чайнику ще вистачає води.
Жахіття окупації для Любимівки закінчилося раптово. Той випадок, коли емоції кращі за будь-які слова.
Край села виїжджаю, там хрест стоїть. З тої вулиці повертаю. Боже, вісім чоловік в балаклавах. Думаю, все, труба, німці, ну ці ж руські. Думаю, тікать, буду стріляти, бо один йде мені навстречу. Думаю, все, куди ж я заховаюся? Підходиш ближче, дивлюся не те, кричу: "Слава Україні! Героям слава, Боже", обнялися. Ой, Боже, хлопці, це.
Сльози були, плакали, кажу. Солдати наші перві з тої сторони бетером заїхали, з українським флагом, люди підходили, плакали, обнімали, цілували і, коротше, радувалися.
Символ процесу деокупації Херсонщини – знаменитий кавун. Він, як і безліч місцевих сіл, у пораненнях від ворожих снарядів. Проте сюди повернулася Україна. Люди сподіваються, назавжди. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Постфактум.